13 грудня на 84-ту позачергову сесію Смілянської міської ради запросив депутатів секретар міської ради Віктор Федоренко. Частина депутатів, що вважає поновлення на посаді нового секретаря незаконним, на це засідання не з'явилась. Та все ж, хоч із запізненням, та кворум у залі зібрався. Розпочали роботу з інформації голови Смілянської територіальної виборчої комісії. Олег Соколенко повідомив, що депутат Вікторія Скупко достроково припинила свої повноваження у зв'язку із зміною місця проживання, а замість неї у раду заходить депутат від політичної партії «Укроп» Тетяна Павленко. В порядку денному було також одне кадрове рішення про призначення нового керуючого справами, прізвище якого не розголошувалось. Та депутати вирішили зняти це з розгляду.
Виключити це питання з порядку денного. Так як мало депутатів, які не можуть повністю поспілкуватися з ним, він також попросив виключити і депутати, щоб більш депутатів були в залі, можна було питання задати для вивчення цього питання.
Першим питанням розглянули включення в мережу закладів охорони здоров'я Сміли медико-санітарну частину номер 14.
Человеческого, у кого осталось, у кого.
До присутніх депутатів з проханням підтримати це рішення звернулась керівник закладу.
У меня просто к вам, ну, большая просьба. Мы с трудом включение нас в мережу и надання фінансування, вы все это знаете, вы все это проходите. У меня, если у вас хоть, ну вот я обращаюсь к вашей совести, к потаемным вашим каким-то, ну не знаю, что у вас осталось человеческого, у кого осталось, у кого не осталось.
Они сидят в зале, Наталья Николаевна.
Что?
В зале сидят.
Я знаю, я к ним и обращаюсь.
Наталья Николаевна, мы вас підтримуємо.
Я не говорю бессовестно.
Наталья Николаевна, мы вас понимаем, будем підтримувати.
Я не говорю бессовестно. Не вступайте со мной, пожалуйста. Я хочу сказать, послушайте меня.
Мы вас підтримуємо.
Я вас прошу поддержать.
Поддержим. Наталья Николаевна, поддержим.
Виступ Наталії Колобовнікової смілянські обранці сприйняли не дуже коректно, та все ж за питання прийняття в міську мережу проголосували позитивно, хоча й з другої спроби. Фактично, це номінальна процедура. Працівники медико-санітарної частини отримують свою заробітну плату і заклад буде ліквідований. Так само одноголосно підтримали депутати зміни до міського бюджету та дозволили продаж земельної ділянки під адміністративним корпусом, приймальним пунктом та торговим центром на вулиці Героїв Холодноярців, 57А. Перед розглядом останнього питання Віктор Федоренко запропонував змінити головуючого на засіданні. У нього виник конфлікт інтересів, адже питання стосувалося саме підтримання апеляційної скарги представника Смілянської міської ради адвоката Володимира Молодчина на рішення Смілянського міськрайонного суду про поновлення на посаді секретаря міської ради Віктора Федоренка. Тож місце головуючого на сесії зайняв депутат Володимир Примак. Інтриги ніякої голосування за вище згадане питання не було, адже у залі були присутні депутати, що лояльно ставляться до Віктора Федоренка. Більшістю голосів вони не підтримали апеляційну скаргу, що в разі її задоволення могла б остаточно позбавити його посади.
Шановні депутати, рішення не прийнято. Я думаю, юридичному відділу треба Підготовить відповідний лист про відкликання апеляційної скарги.